Доброго дня! Сьогодні поговоримо про структуру керуючої програми для верстатів Ч П К. Програмування обробки на сучасних верстатах здійснюється мовою, яку зазвичай називають мовою I S O сім біт або мовою G та M кодів. Коди з адресою G називають підготовчими та задають налаштування системи Ч П К для виконання певних типів робіт. Коди з адресою M називаються допоміжними та використовуються для керування режимами роботи верстата. Наприклад, якщо потрібно, щоб інструмент переміщався по прямій лінії, програміст використовує команду G нуль один. Для ввімкнення охолодження команду M нуль вісім. Для керування численними функціями верстата використовується велика кількість різних кодів. Однак, засвоївши основні G та M коди, ви легко зможете створювати керуючі програми. Керуюча програма є впорядкованим набором команд, за допомогою яких визначаються переміщення виконавчих органів верстата та різні допоміжні функції. Для розуміння її структури розглянемо наступний код. Програма обробки складається з певної кількості рядків. Вони називаються кадрами керуючої програми. Містять щонайменше одну команду та виконуються як одне ціле. Система Ч П К зчитує та виконує програму послідовно, тобто кадр за кадром. На початку керуючої програми обов'язково указується код початку програми, символ відсотка та номер програми, наприклад, О тридцять одинадцять. Ці елементи не впливають на процес обробки, але потрібні для того, щоб система Ч П К могла відокремити одну програму від іншої у пам'яті. Нумерація таких кадрів не допускається. Код G двадцять один встановлює метричну систему координат. Це означає, що всі переміщення виконавчих органів верстата будуть програмуватися та виконуватися в міліметрах, а не в дюймах. Іноді такі кадри називають рядками безпеки, оскільки вони переводять систему в стандартний режим роботи або скасовують зайві чи небажані функції. G двадцять один, G дев'яносто дев'ять, G сорок, G п'ятдесят чотири, G вісімдесят. Команди G двадцять вісім U нуль та W нуль виводять револьвер в нульове положення, де U відповідає за X, V за Y, а W відповідно за Z. Наступні кадри повідомляють верстату про необхідність підготовки для обробки. Для цього вказується номер інструменту в револьверній голові Т нуль один та одразу поруч активується компенсація довжини інструменту нуль один. Шпиндель проводиться в рух у заданому напрямку на потрібній швидкості. Для покращення зрозумілості програми можна додати коментарі. Система Ч П К ігнорує будь-який текст, укладений у круглі дужки. Це дозволяє, наприклад, зазначити тип операції чи назву інструмента. Якщо на фрезерному верстаті оберти задаються лише двома командами типу S п'ятсот M нуль три, то на токарному існує можливість задавати їх у вигляді постійних обертів або як постійну швидкість різання.
G дев'яносто сім задає постійні оберти, М нуль три обертання за годинниковою стрілкою, G дев'яносто шість команда ввімкнення швидкості різання обов'язково йде в парі з G п'ятдесят, яка обмежує максимальні оберти шпинделя. Наступні кадри програми відповідають за переміщення інструменту до стартового положення. Під час цього руху виконується активація системи охолодження за допомогою команди М нуль вісім. Після підготовчого етапу йде основна частина програми, що відповідає безпосередньо за обробку деталі. У цьому розділі керуючої програми містяться коди, які визначають переміщення інструменту до заданих координат. Спочатку рухаємось до нульової точки деталі по осі Z на робочій подачі нуль цілих дві десятих міліметра на оберт. Наступним кроком на робочій подачі інструмент опускається по осі X трошки нижче за нуль, щоб перекрити радіус ріжучого інструменту. Далі на прискореній подачі відходимо від деталі. Після обробки необхідно виконати кілька важливих кроків: зупинити шпиндель, вимкнути систему охолодження та вийти у верстатний нуль. Команда М тридцять закінчує керуючу програму, скидаючи її на перший кадр. Знак відсотку вказує на кінець програми. Схематично керуючу програму можна розбити на чотири блоки: старт, завантаження інструменту, увімкнення шпинделя, подача охолодження, переміщення інструменту в початкове положення, запуск процесу обробки, вимкнення охолодження, зупинка шпинделя, повернення інструменту в нуль верстата і завершення програми. Дякую за увагу та до нових зустрічей!